Час не лікує. Час більше і більше і глибше вашу травму. Ви хочете реальних змін, то кращий день для того, щоб починати ці зміни, тут і тепер. Перший крок ви вже зробили, до мене додалися. І не залишайте свою біль на потім, пишіть мені в Директ, і ми розпочнемо ваш шлях уже сьогодні. Є варіанти від максимального супроводу кожного дня до безкоштовного розбору на прямому ефірі, але всі ці варіанти дієві. І людина, вона володар свого життя і сама вирішує, чи варто їй йти до тих змін. Собі питання, для чого вам в терапію, що ви там хочете отримати, як зміниться ваше життя після того, коли ви викинете з себе все те, що там зібралось десятками років.